Розсувні системи скління панорамглас на терасах та альтанках стали таким же звичним явищем, як і пластикові вікна в будинку. Використання їх таке ж саме просте, як і рух столу в проємі. Якщо дощ вітер сніг, закриваємо. Якщо сонечко та гарна погода, відкриваємо. Тепер давайте поговоримо про альтернативи безрамному розсувному склінню від панорамглас. Дивіться, як легко можемо крити вхід на терасу. В ПВХ-шторах потрібно відстібати замочки, потрібно скручувати плівку в рулони, а також розстібати блискітку. А коли ми говоримо про металопластикові вікна, то у нас взагалі будуть вхідні двері. Але це ще не все. Дивіться, що можна зробити далі. Кілька часу зайняло те, щоб відкрити повністю цей проєм. Менше хвилини, правда? А ПВХ-шторах потрібно крутити плівку в рулони. А пластикові вікна взагалі статичні. Їх не складеш. Звісно, я паралельно сувні пластикові та алюмінієві вікна, але їх вартість в рази більша. А тераса у нас не житлове приміщення, тому такі варіанти за велику вартість вам навряд чи потрібні. Далі зовнішній вигляд. Яка з альтернатив дає таку прозорість та панорамний огляд? ПВХ штори спочатку прозорі, але через кілька циклів зима-літо вони добіють та жовтіють від сонця. І тому значно програють скліні від Статичні пластикові вікна це з самого початку широкі рами, які не здвинути, не прибрати. А безрамне скління ось це максимальна прозорість та панорамний огляд як в закритому, так і в відкритому стані. Паралельно сувні пластикові вікна теж мають рами. Їх стулки можна здвинути, але відкрити майже повністю проєм неможливо. Зараз на вулиці дуже жарко. і Я думаю, що ПВХ-штори все ж таки виділяють специфічний запах. Особливо коли приміщення зашторене, бо зроблені вони з полівінілхлориду. Загартоване безпечне скло, яке використовується в системах пандеромглаз, є інертним та гіпоалергенним матеріалом. Воно навіть використовується у харчовій промисловості. І останній параметр для порівняння альтернатив це вартість. Так, розсунні системи пандерамглаз коштують дорожче, ніж ПВХ штори. Але якщо поділити вартість системи безрамного скління на кількість років експлуатації, то ПВХ вже виходить не настільки дешевше. У нас є відео заскленого об'єкту, де були встановлені системи аж 8 років тому. Скло як було прозорим, так і Лишається прозорим. Стулки як рухалися легко, так рухаються легко і зараз. Пластикові статичні вікна. Ціна приблизно така сама або не набагато менша. Але мінус легкість, мінус панорама та мінус можливість відкрити проєм повністю. Паралельно сувні пластикові або теплі алюмінієві системи. Ціна в два або більше разів вища ніж на системи Панорамглас. Ми намагались бути максимально об'єктивними в цьому порівнянні. Ми впевнені в своєму продукті. І якщо у вас виникли будь-які питання, або ви хочете засклити свою терасу, танку чи балкон, звертайтеся. Ми допоможемо обрати найкращий варіант для вашого приміщення.